Сало брали не стараємося, там нахуй отправляем целый отряд через, там, блядь, будем читать рэп, ставить коробок греем. Ну вот. Ну, я ж так сказал, что нет.
Да я сам брал, он такая, что есть именно так, типа, отойди.
И охрана сторожа.
Коля, нічого не буде видно.
Нам треба зайняти оту точку, Саня. Давай, давай, давай.
Народ просто на вас. Нам цього не треба.
Гори, гори.
Вони
Хвіст зараз біля
Хвіст ще біля цього, біля інститутської. Хоч якось його туди. Давайте потихеньку посунемо отам оцей. Хоч...
Так що ви хочете?
Та трошки щоб людей, бо людей дуже
Ми не будемо. А ні, люди розмістяться вон по Грушевського далі вокруг Верховної Ради.
Всі люди будуть пхатися.
Хвіст ще йде отак.
Я вибачаюсь, дивіться, ми вже вистроїлись так, як вистроїлись. Вже ніхто посуватися не буде.
Ні, ну
Народ, потім почнеться хтось.
Ну дивіться, все дозволено, відкрили
та не ну
Послухай,
ворота, все.
добре.
Зараз,
хтось когось штовхне, не дай Боже, і все.
Ну зараз треба було трошки туди.
Трошки, просто пару
дивіться, зараз
На 2
метрів
це вже
метри.
хоча б.
неможливо зробити, я вам серйозно говорю.
Оце ви зараз ну ж попхають вас, ну
Просто люди хай на проїжджій частині
Та вони не підуть.
Та
Ну всі
розміщаються на вулиці Грушевського.
може вони краще ви скажете, щоб не приходили вони, друже мій.
Вони не проходять. Ну
ж до сцени захочуть
Ну дивіться,
Ну дивіться,
послухати.
не я ж це рішаю.
та ви ж розраховуєте кількість людей. Ви розрахували на втричі меншу.
Народ, хоч метрів 5, щоб просто люди зайшли, все.
Та ніхто не полізе туди.
Щоб, ну, я кажу, не дай Боже штовхнули, не дай Боже штовхнули, відповідь і понесли. Ну для чого воно?
Фраза про те, що розташовується там, не пройде. Народ емоційно може щось зробити.
ми не збираємося туди. Не сьогодні.
От дивіться, що робить. А хвіст ще на інститутській.
Я знаю. Я керівництву зараз скажу.
Да скажіть, ну просто хоча б трохи убрати, щоб люди підійшли. Вони ж не будуть, вони ж прийшли не для того, щоб отам от постояти. Вони і так там могли би постояти.
Ну, без Авакова ні сюди. Ні, від сина Авакова. Від сина, там Аваков ще таке, там ще синок.
Алло, Петре. Дивись, тут вони вигородили так площу, що дуже, дуже тісно, насправді. Це перший момент. Тобто їх буде треба посунути так, і друге, ще сюди в сторону, щоб коригувати, щоб колону.
Ні, да. Да.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! Україна!
Україна! Разом і до кінця! Разом! Разом і до кінця!
Вперед, ні кроку назад! Вперед, ні кроку назад! Вперед, ні кроку назад!
Друзі, повторюємо! Не відступати! І не здаватись! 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 Один за всіх! Один за всіх! Один за всіх! Один за всіх!